Для виявлення чемпіону Одеси з футболу командам вищої ліги першості міста забракло регулярної частини змагань. За підсумками багатомісячного турніру дві команди «СОХО Нет» та «Люксеон» набрали порівну очок та поділяли перше та друге місця. За регламентом чемпіонату для виявлення переможця було призначено золотий матч, який відбувся дев'ятнадцятого листопада на тренувальній базі Чорноморця у Відраді. Незважаючи на дощову погоду, гра видалась видовищною та багатою на голи. На дев'ятій хвилині гравець «СОХО Нет» Ігор Пічоний ударом з далекої відстані вивів свою команду уперед. Шість хвилин по тому «Люксеон» зумів відновити рівновагу. Денис Коваленко не без допомоги рикошету від гравця суперника зрівняв рахунок. На двадцять сьомій хвилині гри ще один рикошет допоміг Костянтину Шкурупєєву вивести «Люксеон» уперед. По перерві на шістдесят шостій хвилині Ігор Олешко скористався з помилки захисника та забив третій м'яч у рамку «СОХО Нет». На сімдесят другій хвилині у ворота «Люксеону» було призначено пенальті. Костянтин Таркановський пробив влучно та зменшив різницю у рахунку до мінімуму. Втім, на більше «СОХО Нет» вже не спромігся. «Люксеон» виграв золотий матч з рахунком три два та виборов титул чемпіону Одеси з футболу.